Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Дмитро Романко. Моя спеціалізація – сімейні стосунки, і ми сьогодні поговоримо про таку важливу річ, як побачення. Коли ви останній раз були на побаченні? Взагалі, що таке є побачення? Напевно, багато одружених людей, особливо жінки, собі так подумали: ну, треба, напевно, сказати чоловікові, що вже нарешті запросив мене на побачення, бо щось 2, 3, 5 років пройшло, а побачень не було. А напевно, молоді люди скажуть, та, напевно, минулого тижня там, чи навіть вчора. Побачення є гарною річчю. Але є велика трудність, якщо побачення використовувати не за призначенням. До чого я, власне, веду? Якщо ви коли-небудь в руках тримали книгу «Я поцілую на прощання» Джошуа Харріса, то він дуже цікаво висловлює свою думку про те, що побачення можуть для людей неодружених можуть спричинити певну ілюзію міцних стосунків. Я спробую цю думку пояснити. Отже, дивіться, що найважливіше зробити перед тим, як одружитися, перед тим, як вирішити, що це саме та людина, з якою ти готовий прожити ціле своє життя. Ну, що є найважливіше? Напевно, пізнати цю людину. Так, напевно, скажете ви. Я згідний, пізнання – це важлива річ, але не тільки це. Важливою річчю також є і узгодити спільне бачення майбутнього. Ну, врешті-решт, тут не багато, не мало ціле життя, правда? І, відповідно, потрібно цей час, який є до одруження, з користю витратити. Це щось подібне, як ми пускаємося в дорогу, і цій подорожі передує тривалий час приготування. Можливо, ви чули про сміливців, які піднімаються на Еверест. Ця подорож займає багато часу, кілька тижнів. Але поруч з тим, приготування займає набагато більше часу. Тому що потрібно підготувати все те, що потрібно буде в подорожі, потрібно узгодити речі, які потрібно брати, бо тут тягар також має значення, потрібно досягнути певної фізичної форми. І те саме можна сказати і про подружнє життя. Воно важливе, але потрібне належне приготування. І саме через те, що ми робимо усе, що тільки завгодно до одруження, тільки неналежним чином готуємося, і є причиною, що коли настають труднощі, бо ви, напевно, чули про кризу 3 років, 5 років, дехто каже 7 років, кризу 15 років подружнього життя, кризу пустого гнізда. Якщо не чули про неї, то поговоримо трішки про це пізніше. Але ці кризи дійсно трапляються в подружньому житті. Але, як ви бачите, далеко не всі подружжя, які ці кризи переживають, руйнуються. Чимало подружжя дуже успішно, а навіть більше зростають. Тому основне, на що хочу звернути вашу увагу, саме на недочасне одруження і про те, чи дійсно побачення є настільки корисними і ефективними. Ну от що відбувається, коли люди йдуть на побачення? Звичайно, ми уявляємо собі якесь романтичне місце, можливо, ресторан, свічки, гарна музика, двоє людей, які виглядають по-особливому, які поводяться по-особливому. Це все дійсно дуже гарно і цікаво. Але спробуємо для себе з'ясувати, а що якщо ці люди Не знають один одного. Що ці люди спілкуються не настільки багато і глибоко, як би це хотілося. І багато з того, що вони знають один про одного, є хибним. Таке дійсно буває. Не тому, що ми обманщики, не тому, що ми любимо приховувати таємниці, а тому, що інколи не виявляємо те, ким є насправді. А у випадку, коли ти зустрічаєш хлопця чи дівчину, яка тобі подобається, то це навіть відбувається рефлекторно. Ми це робимо просто, бо так хочеться. Не знаю, чи коли-небудь зауважили таку ситуацію на пляжі. Іде чоловік і жінка один на одному назустріч. Чоловік може йти таким сутулим, згорбатим, жінка може йти така також сутула. Але коли один одного вони зауважують, чоловік підтягується, жінка підтягується, щоб виглядати краще. Це звичайна реакція рефлекторна, і вона належить до нашої природи. Але проблема полягає в тому, що ми так поводимося майже завжди, особливо коли поруч є особа, яка нам подобається. Тому цілком можливо, що на це побачення, на яке хлопець запросив дівчину, він вдягне вперше по-справжньому чисту сорочку. Він, можливо, вперше добре поголить своє обличчя, можливо, вперше буде використовувати саме такий парфум і виглядатиме дійсно чарівно, але не так, як завжди. Він буде не таким, як завжди. Те саме можна, напевно, подумати і про дівчину. І в результаті на побаченні будуть двоє гарних людей, які один про одного дізнаються ще менше, ніж знали до того, бо вони будуть не до кінця справжніми. Тому ілюзія побачення полягає в тому, що та особлива мить, той особливий момент, коли ти бачиш ту людину, замість того, щоб наблизити один одного, створює просто гарну картинку ілюзію. І проблема полягає в тому, що це не допомагає, коли виникають труднощі. Бо далі потрібно буде вирішувати якийсь конфлікт, потрібно буде вирішувати якусь життєво складну ситуацію. Але уявіть собі, люди, які багато часу проводили на побаченнях, можливо, все їхнє життя до одруження було суцільним побаченням, постійні подорожі, можливо, навіть спільний відпочинок кудись. Але ці всі речі, вони гарні і корисні тільки тоді, коли є вчасними. Бо дуже ймовірно, що саме завдяки такому витрачанню часу дівчина не багато дізналася про цього хлопця і не знає про його слабкі сторони. Хлопець так само не дізнався про слабкі сторони дівчини. Хочу тут акцентувати на важливому моменті. Кохання – це не підшукати собі найкращу партію. Кохання – це готовність бути з людиною все життя. А тому наявність хиб не означає, що потрібно шукати далі. Наявність хиб означає, що потрібно допомогти людині не соромитись, працювати над тими хибами. Звичайно, можуть бути такі хиби, які унеможливлюють стосунки, але це вже інша історія. Просто пам'ятайте, що справжнє кохання, воно дійсно існує, воно дійсно прекрасне, але потрібно правильно до нього йти, правильно будувати стосунки. І найкраще це робити тим, що час до одруження присвятити дійсно якісно пізнати один одного, участь у спільних проектах, можливо, якісь спільні подорожі, але колективні, не індивідуальні, бо це важливий момент, спільні святкування, спільні якісь волонтерські акції. І це, повірте вам, набагато більше розповість про іншу людину, ніж, наприклад, побачення наодинці, де пануватиме чудова атмосфера, але дуже мало буде можливості пізнати, чим ця людина живе.
Тож я бажаю вам багато чарівних моментів, будуйте стосунки правильно. Про багато інших моментів ви зможете побачити на нашому каналі YouTube, на який я вас щиро запрошую. До наступних зустрічей. Па-па!
Думати не боляче, вірити не страшно.